Розвідка, прикордонники, артилерія.
Ігумен Меркурій показує колекцію прапорів різних родів військ ЗСУ, яку зібрав у церкві при Свято-Миколаївському чоловічому монастирі у Дубні. Каже, прапори залишилися після торішнього вертепу.
Вертеп вже з такою військовою атрибутикою, підказкою, що в нас все не так просто, в нас іде війна. І Різдво, і війна, от, то ми вирішили зміксувати тут такий вертеп. Були прапори військових формувань, а між ними були ялинки вдіті в шеврони.
Колекція ігумена налічує 24 прапори, до кожного підібраний військовий берет.
Коли Різдво закінчилося, ми вертеп то забрали, але я не хотів забирати тих прапорів. І ми там поставили березовий хрест як символ полеглих героїв, і я додав ще прапорів, бо їх так багато не було.
Отець Меркурій родом із Львівщини, служить при Свято-Миколаївському монастирі в Дубні 10-й рік.
Привикли люди, що не просто храм відкритий, що можна собі прийти там помолитися. Привикли до того, що тут постійно є священник. Тобто будь-який момент можна його тут застати. Ну, якщо потребує душа для розмови, чи розради, чи якоїсь поради, то завжди тут священник є на місці. Мати ворогом проти зла тримає стрій, Україна моя.
Пісню під назвою «Стрій» отець Меркурій написав у перші дні повномасштабного вторгнення. У листопаді 2022 року архімандрит виклав запис свого виконання на сторінці у Фейсбук, щоб привітати кума військовослужбовця з Днем захисників України. Її почув 12-річний парафіянин Олесь Шевчук і захотів переспівати «Стрій», каже ігумен.
Недавно мені попався те відео, яке я там скинув в інтернет. Я вітав свого кума. Я її співав по-іншому. Я вже так привик, як і Олесь заспівав, що потім так дивився, та чи я ж її співав по-іншому.
Місяць тому кліп на пісню у виконанні Олеся презентували на Ютубі.
Ми там брали участь з моїми друзями-священниками, ми проспівували там приспів.
Мелодію під свою пісню «Стрій» ігумен спершу зіграв на кобзі. Її, каже, придбав 2 роки тому.
Та інструментів в мене в житті було багато. А і гітара була, а ця кобза ні, я просто хотів мати її. Вона ж не є класичною кобзою, це ж гітарний варіант.
Отець Меркурій розповідає, на інструменті має підпис Тараса Компаніченка з гурту «Хорея Козацька».
Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.